Нещодавно у селі Володимирівка пройшов перший осінній кубок з футболу імені Олександра Поворознюка серед дітей 2011 року народження. Гра була активною, цікавою, непередбачуваною та запеклою. Складно було визначити найкращих гравців, але все ж таки вдалося, тому вашій увазі нагородження.
Так, нагороджується кращий гравець осіннього кубку Поворознюка Олександра Григоровича. Це Луценко Владислав, Дніпро 80, Черкаси. Нагороджується кращий воротар. Це Ковтанюк Макар, ФК Кривбас. Кращий захисник нагороджується Назаревич Ярослав, МДЮСШ Дніпро.
Ярик,
Кращий захисник.
Ярик красавчик.
Тому подумали, що Назар, думають, який Назар.
Ні, Назаревич.
Кращий нападник Шаблій Матвій, ФК Інгулець.
Молодець.
Піднімай голову вище.
Тримай. Молодець.
Так, нагороджується команда ДЮСШ Кривбас 2011 за зайняте шосте місце в першому осінньому кубку. Так, нагороджується команда ФК Інгулець за зайняте п'яте місце. Підтримуйте своїх, алло. Нагороджується команда ФК Кривбас 2012 за зайняте четверте місце.
Так, нагороджується команда ДЮСШ Дніпро за зайняте третє місце.
Капітан. Капітан є?
Тримайте, де? Тримайте кубок. Тримайте, дітки, на ваші медалі.
Грамота.
І медалі тримайте, розбирайте.
Там каждый. Все. Да, молодцы.
Нагороджується ФК Кривбас 2011 рік 2 за зайняте друге місце.
Давай. Держи. Тримай.
Рук не хватає. Молодці, молодці. І нагороджується за перше місце у нас Дніпро 80 Черкаси. Хто капітан? Тримай. На, на, на. На самому більшому медалі. І диплом, тримай. Одну вже дали. Ще одне. Микола, тримай.
Вам дали, дали.
Вам вже дали, дали. Так, дякуємо вам за участь. Можна турнір оголошувати закритим. Всім подякували.
Сейчас позвали, сейчас я подойду.
Прокоментували гру тренери та організатори кубку.
Хочу висловити подяку Поворознюку Олександру Григоровичу, який турнір нам дозволив організувати, той вклад, який робить для дитячого футболу, для того, щоб наші дітки в такий час війни мали змогу зараз займатися футболом. Також хочемо подякувати всім командам, які прийняли участь у турнірі. Були і дальні команди, які сюди доїжджали, і відповідно це приємно, що є бажання команд грати і зараз приймати участь діток у футболі. Також хочемо подякувати, звичайно, нашим захисникам вітчизни, які нам дають зараз змогу в такий час проводити такі змагання. І все буде за нами, буде перемога.
Доброго дня. Хочу від імені батьківської громади, від імені наших малюків, малечі футбольного клубу «Інгулець» подякувати організаторам, а саме президенту нашого футбольного клубу Олександру Григоровичу за цей прекрасний турнір, який пройшов на нашій базі у Володимирівці. Змагалися 8 команд, дуже шикарний футбол діти показали, наші малюки достойно виступили, зайняли 5-те місце, але всі ще перемоги в них попереду. Тому турнір видався шикарний, ще раз повторюсь, на висоті. Дякуємо організаторам, будемо працювати на благо футбола. Дякуємо ще раз.
Я вважаю, це дуже добре, що в такий важкий час дітки мають можливість грати в футбол.
І що такої кількості приїхали к нам на цей турнір і показали гідний футбол. І показують, що Україна має майбутнє.
Гарно організований турнір. Хотілося б подякувати всім учасникам, які приймали участь, оскільки такий турнір робиться для того, щоб побачити ту радість дітей, яку ми сьогодні могли побачити, ті емоції, які важко передати словами. Хотілося б подякувати і Олександру Григоровичу за можливість проведення цього турніру, і Олегу Богдановичу, який організував цей турнір, всім учасникам побажати тільки процвітання, успіху. Діткам ми вже говорили, що освіта на першому місці, навчання, дисципліна, а все решта, я думаю, що прийде з нашою перемогою. Слава Україні!
Хотів би подякувати вам за турнір, побільше би таких турнірів, гарний склад учасників. Ось, хотілося б ще більше таких би турнірів. Ну і чекаємо завжди на ваші запрошення. І дуже задоволені діти, батьки. Ми дуже раді, що ви нас запросили. Дякую.
Хочу подякувати організаторам за запрошення на такий турнір. Батьки дуже задоволені, діти задоволені, завоювали третє місце, тому додому повеземо медалі. Я гадаю, що це буде наш не останній раз, коли ми сюди завітали. Так що усім дякуємо.
Турнір дуже сподобався. Дякую, що пригласили. Ми завжди раді участвувати в турнірах такого рівня. Гарні команди були. Ми повезли команду Дніпро 80 Сергія Усаковського з невеликим посиленням нашої черкаської ФК «Атлетів». Все сподобалось, все гарно, замерзли, звичайно. Ну, діти отримали дуже сильні емоції. Я думаю, що сьогодні вони стали на дві голови сильніше, ніж сюди приїхали.
Я хочу поблагодарить руководство за гарний організований турнір и сказать, чтобы нас почаще приглашали, будем приезжать. Очень все сподобалось.
Щиро бажаємо кожному гравцеві й надалі розвивати своє вміння та грати в футбол.